Даємо всі умови для того, щоб бізнес повертався в місто. І хочу сказати, от, повертаються, повертаються, відкриваються нові магазини, нові кафе, парикмахерські, ресторанчики. І ти їдеш або йдеш по місту і бачиш день від, від дня все нові, нові такі е, повертаються люди, відкривають, навіть там, де не було щось відкривають, е, айтішники повертаються. І це головне. А наше, е, наше завдання, моє завдання створити такі умови, щоб вони хотіли повертатись, давати їм все, знаєте, прозорість, перш за все. Прозорість відкриття бізнесу, прозорість е, надання земельних ділянок, прозорість е, тех, технічних умов, прозорість е, будівництва і, і, так, і так далі. Для того, щоб вони повертались. Крім цього, потрібно відкривати фітнес-зали, бо е, люди хочуть, на це є запит, і зараз вони відкриваються.